Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два і сьогодні будемо говорити про маржинальні зони та інструмент, за допомогою якого ми можемо визначати ці маржинальні зони та що з ними робити. І так, переходимо на аналітичну платформу SpreadFighter. Якщо ви ще не зареєструвалися, посилання на реєстрацію буде в описі під відео. Через плюсик вмикаємо додатковий робочий простір для того, щоб налаштувати інструменти, які нам потрібні. Потім ми маємо увімкнути через додаткове меню інструмент Margin Levels Chart. Інструмент виглядає наступним чином, ось він уже в мене ввімкнений, і так само паралельно ви додаєте графік з ціною для того, щоб орієнтуватися, де ж у вас будуть ці маржинальні зони на графіку ціни. Що собою являє маржинальна зона? Так як біржі дають нам можливість торгувати похідними інструментами, це ф'ючерсна торгівля. Відповідно, всі угоди на ф'ючерсному ринку мають ціну ліквідації, тому що для торгівлі на цьому ринку ви використовуєте плече кредитне. Вам біржа надає можливість дати кошти в борг, і цими коштами ви можете керувати. Але, відповідно, якщо ви відкриваєте угоду на будь-якому активу на ф'ючерсному ринку, у вас з'являється ціна ліквідації. Ця ліквідація буде залежати від того, який тип маржі ви використовуєте – ізольовану або ж крос-маржу. Якщо ви використовуєте ізольовану, то вас ліквідує тільки ту кількість грошей, яку ви заклали в дану угоду. Якщо ж ви використовуєте режим маржі крос, то у вас ліквідуються ті кошти, які у вас є на рахунку ф'ючерсному, тобто абсолютно всі. Тому з типом маржі будьте обережні. Продовжуємо про маржинальні зони. І от коли ціна спотового активу, базового активу, буде доходити до цієї відмітки, у вас буде відбуватися ліквідація і всі кошти ваші анулюються, тому що ці кошти використовувалися для того, щоб забезпечувати вашу маржу. І коли грошей на рахунку недостатньо, то біржа його закриває, для того, щоб ваш аккаунт не був в мінусі. І ось ці маржинальні зони – це і є скупчення ліквідацій. Ми маємо розуміти, що сама по собі одна ліквідація будь-якого учасника ринку, вона не суттєво буде впливати на ціну, тому що там буде об'єм незначний для всього ринку. Але якщо цих ліквідацій буде велике скупчення, відповідно, ця зона стає цікавою. Другий момент. Ми маємо розуміти, що ці зони маржинальні, да, вони недоступні у публічному доступі. Їх бачить тільки біржа і деякі учасники ринку, які пов'язані з біржею, тобто або керують активами біржі, або мають якусь унікальну домовленість. Решта учасників ринку цієї інформації не має. У вас виникає питання, а звідки ж на SpreadFighter з'являються ці зони? За допомогою сучасних алгоритмів механічного навчання розробники платформи змогли налаштувати так алгоритми, щоб вони приблизно визначали ці маржинальні зони. Для чого нам використовувати ці зони? По-перше, так як ми знаємо правило, що ринок ходить за ліквідністю, великі зони з ліквідацією будуть виступати як магніт, що ціна буде туди рухатися. Відповідно, чим ближче ціна знаходиться до великої маржинальної зони, тим більша ймовірність того, що ціна пробує туди дійти. Тобто в такому випадку ви можете розраховувати потенціал руху. Другий момент, ми за допомогою цих зон можемо розраховувати зони своїх потенційних тейків або ж стопів. Третій момент – це момент з ліквідністю. Так як я вже казав, маржинальні зони – це відкладені ордери на ліквідацію. І, відповідно, якщо у нас ліквідується шорт, то у нас зона ліквідації буде над ціною. І, відповідно, якщо у нас закривається шорт, то протилежна угода у нас яка? Правильно, покупка. Тому ось в цих маржинальних зонах учасники з великим капіталом можуть реалізувати свій об'єм з найменшим впливом на ціну. Четвертий факт – це волатильність, тому що коли ціна буде досягати великої маржинальної зони, там буде відбуватися велика кількість угод, і це може призводити до збільшення волатильності. А збільшення волатильності нам буде приносити прибуток, тому що, як не крути, трейдер заробляє на збільшенні волатильності. І якщо у вас є навики торгування опціонами, то в цей момент на скачку волатильності можна нормально заробити, враховуючи маржинальні зони. Переходимо тепер до практичної частини, до самого інструменту. Як він виглядає? Зверху у нас є назва інструменту, відображається одразу ж пара. Далі у нас є цінова шкала і така от вертикальна гістограма з червоними значеннями. Це у нас показуються маржинальні зони лонгів, тобто те, що буде знаходитися під ціною. І зелена гістограма – це у нас показуються маржинальні зони шортів, тобто ці позначки будуть знаходитися над ціною. Також, якщо ми будемо використовувати ось таку кнопку Draw All, то у нас оці всі зони перенесуться на графік. Я цього робити не буду, тому що їх буде занадто багато. Зазвичай я переношу тільки ключові, якісь великі. Наприклад, по ліквідації шортів у нас є ось найближчі дві зони. Це сімдесят три сімсот дев'яносто три і друга сімдесят чотири двісті шістдесят. Тому ми їх і нанесемо на графік сімдесят три сімсот дев'яносто три. Ось вона, колір змінимо на зелений. І нижня зона у нас найближча з суттєвим об'ємом шістдесят дев'ять п'ятсот сорок три. шістдесят дев'ять п'ятсот сорок три. Приблизно ось тут. Змінимо колір на червоний. І ось ці зони для нас є ключовими. Тобто від цих зон ми можемо ж або набирати лонг, коли ціна прийде сюди при наявності додаткових аргументів. Уточню, що сама наявність маржинальної зони – це ще не стовідсотковий факт, що ціна з неї буде робити розворот. Або ж якщо ви зараз в шорті, то ви можете використовувати цю зону як потенційний тейк. І так само зверху. Якщо ви тут будете набирати лонг, то відповідно ця зона буде виступати як магнітом для руху ціни, і відповідно там можете розміщати свої тейки. Також, якщо ми будемо наводити в самому інструменті на зони, які є великими, то ми Будемо бачити ціну, де знаходиться ця зона, і знизу сума ліквідацій приблизно. В даному випадку у нас на, по ціні сімдесят три сімсот дев'яносто три знаходиться ліквідація там майже на одинадцять з половиною мільйонів. По ціні шістдесят дев'ять п'ятсот сорок три у нас ліквідація всього-навсього на чотири мільйона шістсот тридцять тисяч. Відповідно, потенціал руху вгору більший, тому що там більше ліквідацій. Але не виключаємо той факт, що ціна може зробити спершу захід вниз, а потім тільки піти на ось ці ліквідації. Повторюсь, що для повноцінного аналізу ми використовуємо додаткові інструменти, додаткові фактори, які нам більше покажуть інформації. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.